Ну, з двадцять дев'ятого березня дві тисячі одинадцятого року Національний банк України ввів в обіг срібну ювілейну монету, присвячену останньому кошовому Запорозької Січі, святому Української православної церкви Петру Калнишевському. Монета зараз можна побачити, Імідж-банк навіть виставив в продаж монета номіналом десять гривень, срібна, тридцять один грам ваги має, з зображенням самого Петра Калнишевського. Дуже, дуже цікаво, і це певний, певний, певна дань поваги, певна дань, значить, його там геройському подвигу, його всього життя на протязі трьох століть фактично він жив. Його самопожертва християнська, коли він не захотів воювати проти своїх же ж християн, які потім, ну, знищили все те, що він будував. Але, але це ще раз показує його, ну, духовність, піднесення якесь духовне. Але е, одночасно з тим, що ми, ми дуже задоволені тим, що держава черговий раз підкреслила заслуги цього, цієї святої людини в, в розбудові нашого суспільства, в розбудові держави нашої, і взагалі християнського світу. Е, на жаль, ми знаємо, е, на фоні цього, цього задоволення існує проблема е, в нашій міській раді. Ця проблема в двох депутатах, це відомих на всю Одесу невігласах, це Олексій Космін і головний редактор Одеського вісника Григорій Кваснюк, які, ну, вважають, що Калнишевський людина негідна, недостойна, нібито їхньої уваги. Ну, їхня увага нам глибоко на нього начхать, як то кажуть. Я хочу подивитись потім на цих панів, коли вони будуть шукати інші партії, хто ж їх прийме. Наприклад, у пана Косміна в цьому вже традиція дуже, досить висока. Я знаю багатьох людей з партії регіонів, наприклад, або з інших політичних сил, які не, не скачуть, як ті, значить, стрикозлики туди-сюди. А цього пана ми це бачимо, у нього це прослідковується. І я думаю, введення в обіг цієї монети е, Національним банком України дуже чітко і жирно підкреслює невігластво, українофобство і просто повний ідіотизм цих двох панів.
Ви маєте на увазі пам'ятник, який було відмовлено?
Да, я маю на увазі те, що одесити вже судяться, ну, в особі нашої організації, ми судимося за, за те, що було прийнято рішення незаконне про відміну встановлення пам'ятника останньому кошовому Петру Калнишевському.
Суд е, Приморський став на сторону цих невігласів, проявивши повне невігластво, так само вони навіть не брали до уваги наші е, аргументи, які, ну, желізні аргументи. Е, Апеляційний суд так само став на їхній бік. Зараз е, матеріали в касаційному суді. Скоро буде, значить, розгляд в касаційному суді. Нас підтримує в цьому Валентин Наливайченко, координатор громадської ініціативи по Україні «Оновлення країни». Будемо далі вирішувати це питання. Я думаю, рано чи пізно буде в Одесі вшановано пам'ять цієї людини. А зараз вітаю всіх одеситів з випуском оцієї монети.